Так, Назарій, розкажіть, будь ласка, скільки ви вже займаєтеся пасікою? Можливо, це у вас е, родинне захоплення?
Е, Це не родинне, це, скажімо так, я в другому поколінні бджоляр. Мене підсадив так серйозно на це дід. Діда, на жаль, вже більше з нами немає, але саме він мене привів до бджільництва, перші кроки зробив з бджільництвом. Е, І в цілому я з тринадцяти років вже мав свої бджоли. Да, тобто до цього я також був присутній на пасіці, але з тринадцяти років це вже моя, моя сім'я була бджолина, я вже за нею доглядав, ніс відповідальність. І таким чином мені сьогодні двадцять чотири, одинадцять років я в галузі і займаюся день при дні, після того я не розлучався ні на один день.
Разом з тим, ви і громадський діяч, і ще навчаєтеся, і також займаєтеся і соціальними мережами. Як встигаєте то все поєднувати?
Е, я насправді нічого не встигаю. У мене є друзі, в мене є колеги. Спочатку це я працював, взяв штатив, пішов, зняв, пішов, поговорив, щось придумав, написав сценарій, змонтував. Е, потім е, з'явилася дівчина Аничка, вона почала допомагати, сестра мені дуже багато, Анастасія допомагає, мама допомагає. Це от перші такі етапи були. Зараз ми вже розширяємо нашу географію, скажімо так, ми залучаємо додаткових працівників, наприклад, операторів ми залучаємо, щоб вони вже професійно монтували, професійно знімали. Ми їм платимо, вони нас знімають, ми щасливі. І в такому е, лоні ми працюємо. У нас є сім постійних вже якби працівників, з якими ми комунікуємо, працюємо. Така наша команда Beekeeper of Ukraine. І все в нас буде окей тоді.